Кока-Кола 3,59 євро, Monster Energetic 3,71 євро коштує на пляжі в Хорватії. І, до речі, скільки ж коштує шаурма? Зараз покажу. Угу. Гамбургер 7,80 євро. Також можна іще купити Кока-Колу 0,5 літра 3,50 євро. Ось такі ціни на пляжі в Хорватії. Ну а сонечко тут таке помірне, не дуже палке, не спекотне і досить таке комфортне, як на мене. Немає такої задухи, наприклад, як в Єгипті. <laughs> Так що, якщо бажаєте подорожувати, мандрувати разом, приєднуйтесь. Група Mandry, відповідно, будемо мандрувати і подорожувати разом. Ну, а сьогодні ми в Хорватії. І отакий тут вид.